Вітаю, шановні франкослави. Ще один матч чвертьфіналу. Південна Африка Пінгвіна проти Нідерландів Саші Коса. Поїхали. Матч сьогодні в нас епохальний, багатопаралельний, я б сказав би. Сенсаційна Південна Африка на чолі з Лоло Ашдодом проти Нідерландів, завжди топових Нідерландів на чолі з Сашою, з Алексом Кос-Лудоманом. Що можна сказати? Цікавий матч, цікаво побачити, чи сенсаційна кремезна Південна Африка продовжить, продовжить трусити кубок своєю могутньою ходою, чи вдасться Нідерландам поставити вискочок на місце. Інша паралель, то одна паралель, я ще не починав. Південна Африка проти Нідерландів. Come on, історична люта паралель. Що пов'язує ці дві країни? Ого! Якщо не знаєте, вперед до Ель-Директора. Звучить гімн Ізраїлю. До речі, в обох випадках сьогодні буде гімн Ізраїлю. Бо ще одна паралель. Кос Лудоман проти Лоло Ашдода. Вони б могли б домовитись, але, уви, це плей-офф. Ніхто ні з ким не домовиться. Так, це знову звучить той самий гімн Ізраїлю. Сьогодні ось так ось. Якщо ще зараз буде суддя, рефері з Ізраїлю, оце буде щось з чимось. Склад Південної Африки, в принципі, не міняється сьогодні. Маджору зняли, знову поставили Ренті, Лоло Ашдод. Незрозуміло взагалі його позиція в цьому питанні. Ну, а Кос Лудоман повернувся знову до чотири три три. Повернувся до чотири три три і ось так виглядає його спроба відродити тотальний футбол. Ось Джалі і Ренті. Майже <laughs> Вон Гаустен з Німеччини судить цей матч. Можна було б пожартувати, але можна дожартуватись до блокування.
І кремезні козаки починають матч. Джонджа, Маньяса. Оп. Нідерланди показують, що вони не такі прості, як <laughs> Італія или вот Бразилія. Вейналдум. Блінд. Де Йонг. Блінд. Вайналдум. Ага. Теж не пальцем роблені. Як мінімум кремезним пальцем. Лінда, Маньяса. Прилякує, підлякує так трішки. Нейдер. Ухого, Мемфіс Депай, Мемфіс Депай буде навішувати. Навішує Мемфіс Депай. Удар вище воріт. Робен, Робен підскакував. А, видно, захисник зачепив м'яч. І буде кутовий. Пум-пурурум. Снейдер виконує кутовий. Навіс. Удар головою! Так. Давно так не возили. <clears throat> Ніколи ще поки в турнірі так не возили Південну Африку. Угу, плей-офф не група. Гону сьогодні майстерність доведеться проявити не згірш з воєнною майстерністю Атілли. Джонджа, Ферреро, Маньяса, Ферреро, Джонджа, Охо. Ух, як його жорстко пресингують. Ось оцей. Матлаба. Матлаба, Джалі. Ух ти, на ренті мало бути несподівано, але прочитали цей задум хитрий. Опа! Сереро з м'ячем, Сереро, Сереро. Біжить Сереро, Сереро. Його злегка... М-м, а треба було одразу на ренті давати. Не все так, як ви бачите, однозначно в одні ворота. Охо. Матлаба. Маньяса. Ялі, Маньяса. Будуть фірмові дальні закиди від Маньяси.
Яса, Сереро. Ух, як дотепно! Матлава. Іди на фланг. Ні, не встигає, не встигає. І одразу контратаки не вдається. Окей, матч обіцяє бути напруженим. Одразу легкої переваги не вдалося нідерландцям, як у матчі з США. Раз забили гол, а далі просто відійшли і покурюємо, як говориться. Яса, Ялі, Ялі. Тримає, тримає м'яч. Ренті, Ялі, Ялі. Бореться і м'яч Масанджо. Масанджо одразу в штрафну, але Блінд, Блінд не дозволяє. Вандервіль. Одна помилка. Показали парівці, що одна помилка, і вони будуть тут як тут. Тут Вайналдум опинився на фланзі. Штрафну. Гун! Вибиває м'яч. Блінд підхоплює. Але його, його запресинговують. Ялі. Ялі. Назад. Джонджа. Джонджа на... О. нуль нуль. Обидві намагаються, обидві обережно грають в захисті. Це буде, панове, цікаво однозначно. Скучно нам, ну, можливо, буде нам якби і скучно, але напружено. Це вже не скучно. Ой, все. Ну, що можна сказати? Нідерланди пробують. Одна проблема лише в тому, що в них не виходить. Ця проблема називається Південно-Африканська Республіка. Дуже вже Лоло Ашдод поставив непогану командну гру за наявних бідних, відверто кажучи, ресурсів у вигляді майстерності світового рівня гравців. Порівняти склади — це просто диво дивне, що до цих пір ще нуль нуль.
Ну, як ми бачимо, Нідерланди попрацювали над помилками своїх, так би мовити, товаришів по нещастю грати з паром. Вони не так з пусти рукава вийшли на матч. І Лоло Ашдодові тяжко щось протиставити. Яса. Масанджо по флангу запускає Масанджо. Масанджо. Навіс. Удар головою поперечина. Ось так так. <laughs>
Substitution taking place. Going on the field is number nine.
Ось, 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 очки. Подвійна заміна Маджора замість Ренті і Вілаказі замість Ялі. Ну, це двоє не, най... не найзначніших гравців збірних. Їх освіжує Лоло Ашдод, ключових лишає поки що. Ну, це такий трюк, дальній закид на центрального захисника. Це такий фірмовий почерк пару. І удар головою. <laughs> Патосі виконує кутовий. Навіс. Ні, ні, надто просто, надто близько до Сілесена. Оп, Масанджо, Джонджа. Джонджа. Не бачить він тут варіантів, перекрито. Мох і болото. Яса. Назад. Маклаба. Що це було?
Substitution in progress.
А що це було?
Going on now is number forty.
Сереро. Ман... Махлагу замість Сереро. І замість Депая Ленс. Старий наш знайомий Джермейн Ленс. Змужнів. Бо бороду таку завів. Таку солідну. А що там було, пес його знає. Можливо, ви промотаєте назад і побачите, чого рефері свиснув. Ось показують Ренті. Незадоволений. Не вдалося йому забити. Махлангу буде замість Сереро, нагадую. Ось і він, новачок. Це, по-моєму, у нього чи не, не дебют взагалі.
Маджуро. Ні, Вілаказі тут намагався проявити себе з перших же секунд. Ван Персі бере гру в свої ноги. Навіс. Удар. Не.
Substitution is number twenty.
Таке собі. Знову заміна замість Найджела де Йонга Денні Класен. Мінус кремезності? Хм. Чи не прогадав Кос Лудоман? Снейдер. Навіс. Нет. Знову кутовий. Текс. Проба номер два. Знову Веслі Снайдер. І на місці Гун далеко вийшов. Але точно. Вандервіль. Перехоплення. Чуть біду самі собі не наробили. Але все нормально. То кажуть, все нормально, шахти є. Санджо це так в парі говорять. Маніаса з м'ячем, Маніаса, Маніаса, мчить Маніаса, його помаленьку відтісняють, ні, нічого не вийде, треба якось щось по-другому. Масанджо, Масанджо, на Маніасу, Маніаса навішує, удар! Бляха, муха, цокотуха.
Substitution for the Coming out is number nine, Klaas-Jan Huntelaar.
Ви це бачили? А, офсайд. Увы. Ван Персі міняють, випускає Хунтелара. Ван Персі не було часу себе проявити. Можливо, Хунтелар щось покаже. <clears throat> Лаказі. Що там, бляха, знову? Ну йо пересете. Він його знає, коли свистить. Свисни зразу.
Просто збиває бляха повністю всю гру, всю темп. Суддівство в цьому матчі не хрінове. Вже два рази не зрозуміло, чого свистить. Гравці тільки зберігають холоднокровність. А все завдяки запасам Кослудомана, який щедро подивив, поділився з суперником. І всі такі спокійні, спокійні, спокійні. Позитивні, позитивні. Ну, не вдається. Тим бракує майстерності, сим бракує. Уху-ху, Маджоро, Маджоро з м'ячем, Маджоро, Маджоро. Що ж буде? Що ж буде, Маджоро? Маджоро бореться! Дає... Ю... Все. Стихло. Знову, знову небезпечні моменти в нідерландців.
Three minutes of added time.
Делар, Робен, Блінд, Робен. Хунтелар! Ха-ха, пощастило, як ти так запутався в своїх ногах, Ленс. От видно динамівська школа. Динамівське серце, панове. <clears throat> На останніх секундах міг вирішити долю матчу. нуль нуль. Моменти є. Голи мають просто бути при таких моментах. Будемо додатковий час. <clears throat> Тому що, як казав, казали в класичному фільмі, в живих має лишитись тільки один. Бачите, парівці гострі моменти, але бракує, бракує фарту якогось. Всякої такої удачки бракує. Маньяса, як завжди, на висоті. І ми граємо додатковий час. Хто же ж має забити? Моменти ж сиплються. Патосі. Ваказі, Патосі. Патосі! Ось так, так, за слоумо, слоумо довбане. Ну, бляха, Патосі. От дав би навіс на Маджору. Різкий, легенький.
І все було б добре. Погане рішення прийняв. Ось африканців відтягують, відтягують, хоч би це відтягування не... Дивіться, що Гун виробляє. Опа. Джонджа. Маньяса дає на Маджоро, Маджоро. Маджоро під удар. Удар. Блять, штанга, да як так, сука? А. Це просто, я не знаю, що робив з цими попереченими штангами, блін, Сілесен перед матчем, але якийсь це був, бляха, лютий ритуал. Ну просто хронічно. Як магнітом все притягує. Маньяса, Вілаказі, Масанджо, Джонджа, Джонджа. Знову відтягують.
Official has indicated at least one minute of
Вілаказі. Туди на Масанджо, Масанджо, навіс. Ні, не вдається. Уф. Перша половина доданого часу нуль нуль. Просто люта штанга. Просто це щось пф, мізко виносяща. Нідерландці просто вирішили забити болт і дочекати серії пенальті, уповають на майстерність індивідуальну в цьому ділі. Боже, як люто борються ці парі всі. Признаюся, вибач, Кос Лудоман, я топлю за них. Відверто, щиро, без жодних шансів. І дуже жаль, якщо вони профукають. Опа! Патосі, Патосі з м'ячем, Патосі, ну бий, блядь! Та що ж це таке робиться? <laughs> Ви гляньте, ну це щось нереальне, бляха, муха. Знову штанга. Ну як так, бляха, муха? Здуріти можна. <laughs> Якась теорія змови буде тут, ну не інакше. <laughs> Я холодний. Блять, в мене немає вже сил. Вандервіль, Вандервіль. Ні, нічого не вдається.
Патосі. Бляха, просто опускаються руки і ноги після таких ступитів. Що, блядь, знов не так? Я, мабуть, за один цей матч більше лаюся, чим за всі. Ну, що не так? Чо свистиш? Дебіла кусок. Знову нам не показують, чого він свіснув.
Кіпер зайшов із заміни
Збив темп. Ну, от як тут не, не... Серія пенальті. І якщо, блядь, Нідерланди виграють цю серію пенальті, я буду позиватися в Лозанну. Просто нахрін в Лозанну. Тому що суддя свистить не пойми що. Оці от підозрілі постійні штанги. Ну не буває так. Не буває. Попередження. Дві штанги. Просто якісь ма- ма- намагнічені якісь штуки-дрюки, дистанційне керування, блядь, сороси, рептилоїди, я не знаю. Давайте, парубці, з вами всі учасники. Я навіть підозрюю, Кос Лудоман теж підтоплює. Маньяса. Давай, рідненький. Давай, голомозенький. Сука на... Робен пробиває. Робен. Гун бере! Сина тіли. Мазафака. Білаказі. До речі, непогано в гру увійшов цей гравець. Бляха, муха, дебіла, кусок. Снейдер. Снейдер. Маджоро. Блять. Антелар. Антелар. Є, є справедливість на світі. Патосі. Давай, рідненький. Мусиш забити. Мусиш. Мусиш забити. Єсть. Вейналдум. Вейналдум, капітанська пов'язка, Гун бере. Асанджо. Ізі. І багато що вирішує удар Класена. Класен проти Гуна. Напружений момент. Забиває. Лаба. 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 Є!
Давай, Гун, зберися. Перед тобою Ленс. <laughs> Людина, яка запорола перемогу. Основний час. Джермейн Ленс на диво забиває. Джонджа забиває теж. Блінд. Даніел. Дані Блінд. Удар від штанги. Махланджу. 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 Помиляється. Чи забиває? Забиває, не помиляється. Я не знаю, но, блядь, знову вирішує Нідерланди. Ван дер Віль. Мімо. А тепер Гун. Дійшла й до нього черга. Єсть! Мартінс Інді. Мартінс Інді. Бемц, Гун бере. І ПАР просто заслужено. Сука, да, проходить вперед. Вітаємо молодого Ашдода. Співчуваємо Алексу Косу Думану. До наступних матчів. З вами був найгірший коментатор світу.